Босоніж танцюють випускний вальс на фоні лаванди. У селищі Дніпровському місцева жителька Тетяна Ємельянцева на власному подвір'ї створила зону для фотосесій. За словами жінки, облаштувала поруч з будинком власний прованс. Цього разу в саду Тетяни дев'ятикласники знімають випускний ролик. Один зі школярів, 15-річний Дмитро, розповідає, готувались 3 місяці.
Поїхати сюди і познімкуватися на випускний – це дуже, так, вайбово. Це, напевно, вже більш заїжджена ідея, але все одно дуже гарно, тому що саме таких місць, як тут, дуже мало, тому що тут все дуже гарно пророблено.
Створити випускний в лавандовому кольорі планували давно, каже дев'ятикласниця Аврелія. Разом з батьками шукали відповідну локацію, допоки не натрапили на соцмережі Тетяни.
Ми дуже очікували цього моменту, коли вже вдасться якби станцювати саме на цьому полі, біля лаванди, вдихнути цей аромат.
Да, дівчата, так, щоб всіх було видно.
В такій атмосфері, куди ми приїхали, зразу відпочиває мозок від школи, від шкільних свят і від всіх екзаменів, які були і будуть.
Поки діти репетирують вальс, їхні вчителі та батьки фотографуються на фоні квітів. Мати однієї з випускниць Олена каже, про цю локацію неподалік села почула вперше. Планує приїхати сюди ще раз з родиною.
Ну, мені кажеться, такого ще не було ніде просто. Ну, напевно, в наш такий тяжкий час дуже хочеться, щоб дітям було трошки проще, трошки легше. Ну, дивіться, сьогодні скільки людей, скільки дітей, всі щасливі, всі десь бігають, всі такими емоціями.
Сюди обличчям, Дімочка.
Раніше на місці фотозони були теплиці та вольєри тварин, каже власниця саду Тетяна Ємельянцева. 10 років тому вони разом із чоловіком почали повністю переробляти територію. Наразі порахувати кількість рослин у її саду неможливо. Лаванду, каже, планувала вирощувати лише для продажу.
Ну це ж мрія любої романтичної жінки. І це теж була мрія. І ну, ми ще як садовили цю лаванду, щоб вона росла. Я ще садовила і думала, ну була б це б собі галявина, собі спробувати.
На території України росте лише так звана англійська лаванда, каже Тетяна. Рослина потребує нечастого поливу та сонячних променів. Додає, цьогоріч лаванда розквітла на місяць раніше. З частини квітів Тетяна виготовляє сиропи, чаї, цукрову пудру та печиво. Пік цвітіння лаванди припаде на середину червня. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.